Друзі, привіт-привіт, радий вас бачити. Вітаю вас на восьмій хвилі аукціону. І одразу на початку відео важлива інформація стосовно аукціону. Ось такий скріншот, як ви бачите, це скріншот з азіатського регіону. О 8 годині ранку, максимум о 9, адміни мого телеграм-каналу публікують такий скріншот. І ви вже одразу зранку можете знати, які танки о 2 годині завезуть на євросервер і за яку ціну, і підготуватися. До того ж, до цих постів вони прикріпляють послання на мої огляди цих танків, тому ви можете ще й подивитися більш детально про якийсь конкретний танк, якщо вас щось цікавить. Далі, друге важливе оголошення теж стосовно аукціону, що тут ще дуже багато хвилі залишилося, і я вирішив зробити і вам, і мені простіше, тому що кожного дня, ну, є різні справи, я веду ще канал по різним іграм зараз дуже активно, це свої основні сили кидаю саме на той канал, і мені не дуже зручно кожного дня, кожного ранку записувати відос по танчикам. Тому я вирішив, що я погрупую по 5 хвиль і запишу окремі відоси. Тобто наступне відео на каналі це буде про наступні 5 хвиль аукціону, потім ще про наступні 5 хвиль і так далі. І ви собі будете заходити на відео, собі перемотувати, я поставлю тайм-коди, і ви собі там перші 10 хвилин, умовно, це там про хвилю, яка вийде там 22 числа, потім там наступні 10 хвилин це про хвилю, яка вийде 23 числа, по тайм-кодам собі зайшли, подивилися і все знаєте. Я думаю, так всім буде простіше та зручніше. Ось так. А стосовно восьмої хвилі аукціону, в нас завезли К-91, завезли Бачата, завезли КВ-5 і завезли ЛТ-432. Є танки дійсно хороші, є відвертий хлам. Тому важливо, що ви сьогодні ми правильно почули мою думку і не купили собі якийсь шлак, про який потім будете жалкувати. Ну і само собою, не забувайте протискати лайки, друзі, стараюсь заради вас, бачите, знімаю відоси, намагаюсь навіть незважаючи на те, що в мене є багато інших справ, радувати вас контентом. Тому протисніть лайк, це буде дуже, дуже хороша штука, щоб проявити повагу до моєї праці. Ну а якщо в когось є можливість і бажання, можете оформити спонсорську підписку на канал, це буде ще краще. Вона там дуже дешево коштує, щось там 2 гривні на день, але ви допоможете розвитку каналу і загалом, чим більше спонсорських підписок на каналі, тим краще YouTube канал просуває. Тому буду вдячним кожному, хто до цього долучиться. Добре, танки я повідмічав, дивимось, К-91 у нас 10 тисяч золота і інші вісімки по 7500 золота. Давайте тепер по порядку будемо розглядати. К-91 – один з найкращих танків 9 рівня, на рівні з 752 об'єктом. Ну і на третє місце можна поставити серед танків 9 рівня якусь там вафлю, наприклад, або КПЗ 50, КПЗ-70. Дуже хороші танки, К-91, він прям шикарний. Чому він шикарний? Дивіться, тут є барабанна гармата, 350 альфи з пострілу, альфа маленька. Але при цьому всьому у вас є шкода на хвилину 2700 на барабані. 2700 на барабані. Ви уявляєте, наскільки це потужно. В переважній більшості прокачуємих танків там цього 9 рівня, так, є, ну, важких мається на увазі, Ось, там альфа 400-460, і в них шкода на хвилину там близько 200, 2200, ну може там когось 2300. Ось така штука. А тут ви на барабані отримуєте 2700, при тому у вас є можливість кожні 3,5 секунди розряджати барабан по 350 дамагу, що дуже круто. В танка є ситуативна броня, іноді щось можна протанкувати, гарантовано не протанкуєте, але певна ситуативна броня є, і це плюс. Також стосовно динаміки, тут є максималка вперед нормально, 40 км і є назад 15, тобто динаміка не відчувається якоюсь дуже унилою чи дуже поганою. Навпаки, вона відчувається досить хорошою, як для важкого танка. Ось так. Тому, в принципі, танчик ідеально підходить для сучасного рандому. У вас є і барабан, і шкода на хвилину, це дуже рідкісна така штука, щоб танка було і те, і те, розумієте? І в результаті ти можеш накидати в різних абсолютно ситуаціях. До того всього, що ще дуже приємно, що в цього танка є 350 на голді і 270 на базових снарядах. Тобто ви можете нормально грати проти танків 10 рівня. Навіть в деяких танків 10 рівня важких немає такого пробиття, як в цього танка 9 рівня. Тому у вас немає ніякої проблеми попасти проти десяток і проти них адекватно зіграти. У мене на цьому танку це мій перший апарат на аккаунті, на якому я зміг 3000 середнього на дев'ятки. Ось, тут навіть вже з часом, бачите, до 300 підросло. Ось так. Тому танк дуже класний, дуже прикольний. Я не скажу, що він супер-мега простий. Якщо ви там гравець середній, нижче середнього, краще дочекайтеся об'єкта 752. Там теж є барабан, там два снаряди, а не три, але там альфа 430. Той танк трошки простіше буде в реалізації. Ось, але в цього танку на стороні його шкода на хвилину, тому що в таких боях, якщо ви правильно реалізуєте К-91, ви будете носити більше дамагу, ніж на об'єкті 752. Ось така штука. В принципі, 10 тисяч голди, я вважаю, це хороша ціна за цей танк. Якщо він раптом доживе, я сумніваюся, чесно кажучи, що він доживе до зниження ціни, але якщо раптом доживе до 7500, то забирайте одразу, навіть не думайте. Тобто це дійсно той апарат, коли це танк не 9 рівня, а 9,5. Тобто ви і про десяток нормально граєте, а вісімок ви просто розриваєте в хлам, бо 2700 шкод на хвилину, да, і у вас є ще й барабан. Ось така тема. Тому танк дуже класний, мені він супер сильно подобається, і це об'єктивно один з найкращих танків на 9 рівні. Ось так. Далі переходимо, що у нас там по плану, давайте Бурасик, а потім ті два апарата інших. Бурасик, друзі, один з моїх найулюбленіших танків. Так співпало, да, що дуже сильні танки завезли саме восьму хвилю. Ну, не всі, якби, по крайній мірі, перші два, про які я розповідаю. Бурасик мені супер сильно зайшов, я на ньому відкатав наразі вже 750 боїв, 78% і 2600 майже середнього. Ось так, ну 78%, <laughs> йолки-палки, ви знаєте, що в переважній більшості я граю один без воду. І танк дуже добре себе показує в рандомі, за рахунок чого? За рахунок того, що в нього є хороша динаміка, як для середнього танка хороша динаміка. До динаміки легкого танка чуть не дотягує, але в принципі динаміка вважається все одно хорошою. Трошки розгін не найкраще, да? Не найкраще набирає швидкість, а це може трошки кумарити. Всьому іншому Дуже адекватна динаміка. Далі, прикол танка в чому? Що він за 2 секунди видає в супротивника 640 дамагу. Тобто 640 — це зазвичай альфа якогось ПТСАУ. Ви швидкий танк, так, ви приїжджаєте, у вас башта повного оберту, все у вас класно, приїжджаєте, за 2 секунди вливаєте в корму якомусь супротивнику 640 дамагу і втихенько втікаєте. Все. От геймплей на цьому танку. Ви 3 рази в бою таке зробили, у вас вже є там близько 2000 дамагу, і ви вже були корисні для своєї команди. Отак, якщо у вас виходить реалізувати там 4 барабана, це взагалі ідеально. Тобто прикол в тому, що тут наче як і барабан, а по суті це можна більше розцінити не як барабан, а як альфову гармату. Ну і до того всього разова альфа в нас 320. Тобто навіть якщо десь якийсь середній танк там 8 рівня чи легкий буде проти вас намагатися грати від укриття, зазвичай від чого страждають барабани? Що якщо ти можеш вливати, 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 в тебе все класно. Якщо супротивник стоїть за камінцем якимось умовно, кидає по вам постріл і закатується, ховається, у вас все не дуже добре, бо ви на барабані зазвичай даєте меншу альфу, а він дає більшу, і ви розмінюєтесь в мінус, розумієте? На цьому танку такої проблеми немає, тому що у нього альфа 320. Це краще, ніж в переважній більшості легких та середніх танків на цьому рівні. Навіть краще, ніж деяких важких танків. Ось, ну таких не дуже багато, але тим не менш. Ось, тому ще й проти багатьох танків ви можете розмінитись в плюс. І якщо навіть ви виїхали необережно на якусь ПТСА, вона дала по вам 600, ви їй 600 даєте у відповідь, тобто ви хоча б один до одного можете розмінятися в таких випадках, а не як на інших апаратах, розумієте? Тобто дуже багато можливостей дарує вам цей танк, які не дасть ніякий інший апарат на 8 рівня. І за рахунок цієї альфової гармати, це така легка ПТСАУ, легка, ну типу як легкий танк, зрозуміло, ПТСАУ, тому що така альфа. Ось. І танк грається дійсно дуже круто. Якщо мені зараз сказали б: "Саня, залиш в себе в ангарі один танк 8 рівня, один танк, більше не можна, тільки один", я би залишив його. Ось так. Ну, кажу вам, як є, ну мені дуже заходить. Можливо, час він мені набридне, тому що мені так само, коли заходила Progetto 46, я відкатав на ньому десь 1500 боїв, і він мені трошки піднабрид. Да, я можу покататися іноді, ну він гне рандом, він класний, актуальний, десь, але особисто мені піднабрид. Може, колись так станеться, але наразі, от останні, певно, роки півтора, можливо, навіть два, Бурасик в мене на першому місці серед прем-танків 8 рівня. Отак. Але теж зазначу, що танк картонний, танк легко пробивається, дехто навіть може його пробити фугасом. Далеко не кожен танк, але тим не менш. Ось <clears throat> і в результаті не кожен його зможе освоїти. Тобто, якщо ви не відчуваєте, що ви можете жити на танку, не відчуваєте, що ви стратегічно можете приїхати, ви зайняти правильну позицію, дати барабан і втекти, ну тоді вам рано цей танк собі мати, тоді, можливо, вам варто почекати. В всіх інших випадках цей танк варто купувати одразу. 7500 він коштує, за 7500 його розберуть за годину. За годину, от дивіться, от скріньте, ще аукціон не вийшов, зараз ще 40 хвилин до старту аукціона, і одразу за першу годину він розлетиться. Тому хочете Бураска, одразу першу годину приходь, за 7500 беріть і все. Бо супер, ну там, я не знаю, одна Тисячна відсотка я залишаю, що він доживе до зниження ціни. Одна тисячна, і то <laughs> це так чисто, щоб якийсь відсоток залишити. Далі, КВ-5. Що можна сказати стосовно цього апарата? Ну, це один з найважчих танків на цьому рівні, <clears throat> і він має дійсно непогану броню. Але непогану броню він має тільки проти танків, в яких немає там хорошого пробиття на голді. Тобто, якщо супротивник заряджає голду і там умовно якісь 250 і вище, то у вас броні практично ніякої немає. Якщо ви попадаєте проти якихось сімок-вісімок і там всіх там на голді там 200, там може 210, 220, то ви можете дуже впевнено танкувати. Ви можете просто як термінатор їхати, і вас ніхто не буде пробивати, і все буде класно. До того всього тут дуже жирні борта, і вони також дуже класно відбивають снаряди. Ну, коротше, в танка броні є багато, але тільки до певної міри. Тобто проти дев'яток, наприклад, у вас броні не буде. Проти вісімок, які мають там нормальне пробиття і заряджають голду, у вас теж броні сильно не буде. Але загалом в танка є багато здоров'я, так, он 2000 майже, є броня, яка, по крайній мірі, проти вісімок танкує. І якщо вам подобається такий геймплей, зрозуміло, що він повільний, це якби, ну, навіть не обговорюється. Ось, якщо вам подобається от чисто така гора металу, щоб катити кудись там, щось там танкувати, туди-сюди, якийсь там напрям стримати, давити, таким бути потягом, який вривається в напрям його продавлює проти танків сьомого рівня, ви можете його собі купити. Але проти дев'яток танк грається дуже сумнівно, і це скоріш страдальний танк проти дев'яток, ніж адекватний. По гарматам що можу сказати? Дивіться, є гармата типу як ДПМна, так, і є гармата типу як пробивна. Отак, я рекомендую грати суто на пробивній гарматі. Не ставте цю гармату, вона вам абсолютно не потрібна, тому що якщо ви граєте на 8 рівні, ви рано чи пізно, ну, ви добру частину боїв будете попадати саме про дев'яток. А про дев'яток, якщо попадаєте на оцій гарматі, ну це очко повне, 180, 230, навіть проти вісімок, якийсь тигр другий, що ви будете робити 230 проти тигра другого? Ви його нормально пробувати не будете. Якийсь лючок там вицілити, на таке собі діло. Тому ставте тут. Ну і гармата, само собою, слабка. Тобто, як і в Мауса, як і в інших надважких танків, які там супер сильно танкують або там дуже довго можуть жити, гармата слабенька. Ну і тут теж гармата слабенька. Від цього нікуди не діться. За 7500 я би не рекомендував його брати, але за 5600 можна подумати. Ну, якщо вам подобається такий геймплей, да? 5600, ну 7500 ні, 5600 можна подумати, 3750, якщо вам заходить такий геймплей, беріть. Ну, звичайно, 3750 це тупо по собівартості, очевидно, що можна взяти. Ось так. Огляд на цей танк, я не пам'ятаю, що робив, чесно кажучи. На ті три танка точно робив, на цей танк не пам'ятаю. До речі, посилання на огляди є в описі. В описі є написано зручний пошук чесних оглядів і посилання на табличку. Зайдіть туди, там посортовано там по націям, по рівню техніки, по класу техніки, і там за 3 секунди можна знайти огляд на потрібний танк. Далі, ЛТ-432.
Я дуже багато очікував від цього танка, коли він тільки виходив. Я думав, що він буде прикольний, класний, цікавий, а виявилось не так зовсім. Бачите, він приплюснутий, я думав, що він буде рикошетити, і загалом це буде щось таке, як був Т-92Е1, ПТУР 9 рівня, коли його тільки вели. Тобто він танкував краще, ніж деякі важкі танки за рахунок рикошетів. Тут такого не сталося, тобто його досить легко пробивають. По гарматі тут шлак повний, да, тобто навіть на каліброваних ви отримуєте 184, 254, 5 градусів вниз не дозволяє вам грати від рельєфу, шкодна хвилину 2000 при 280 альфі, ну фігня повна, да. Єдине, по суті, по чому цей танк хороший, це по тому, що він замаскований, очевидно, через низький силует, так, якщо поставити там маскувальну сітку, там взагалі буде шикарні показники. Ось, і те, що в нього крута швидкість заднього ходу, тобто швидкість заднього ходу в нього 30 км назад. І в результаті вперед 70, 30 назад, і крутити когось, наприклад, дуже легко на цьому танку. Плюс, якщо ви, наприклад, там закрутили якогось КВ-5, то в нього на вас нормально гармата опускатися не буде, ви його будете в борт розбирати. Така сама штука з іншими високими танками, якісь там ВК-101, там ВК-168-01 і подібні апарати. Тобто це типу як фішки танка, але, як на мене, танк такий собі, і він не актуальний наразі. Тому я би сильно вам не рекомендував би його купувати. Ну, реально, якщо порівняти, от дивіться, от по суті, оце середній танк, да, оце легкий танк. Але по своїй ролі це більше легкий танк, ніж середній. От Бурасик просто на три голови вище по своїй актуальності, по своїм можливостям в бою, ніж ЛТ-432. При тому, ну, вони коштують однаково. Тому я не знаю, ну, типу, якщо до колекції там скуповуєте всі легкі танки 8 рівня, ну, можете його купити там за 3750, ну, він доживе по-любому до цієї ціни, я навіть не сумніваюся, тому що цей танк декілька разів навіть безкоштовно роздавав, наскільки він нікому не потрібний. Ось така тема, друзі. Все, сподіваюсь, вам сьогодні інформація знадобилася, сподіваюсь, вона вам була корисною, ви дізналися щось нове і купите собі танки зважено і тверезо, а не купите якийсь шлак, про який будете шкодувати. Протискайте лайк на це відео, буду вам дуже вдячний, і побачимось з вами в наступних відео. Пока-пока.